У трикутник вписано квадрат, і нам відома висота трикутника проведена до сторони АС, тобто з вершини Б до сторони АС ми проводимо перпендикуляр, от вона ця висота BH, за умовою вона дорівнює 6 см. Що ми будемо використовувати в цій задачі? Ми будемо використовувати подібність трикутників. Тут багато подібних трикутників. Ну, я, наприклад, візьму подібні трикутники КБЛ і АБЦ. Отже, трикутник КБЛ подібний до трикутника АБЦ. Так як КЛ паралельна до АЦ сторони, то вона відтинає від трикутника подібний йому трикутник. Нам потрібно знайти периметр квадрата, а отже, потрібно знайти сторону квадрата, тому сторону квадрата я позначу через х. Так як квадрат має всі рівні сторони, то і КН х, і КЛ х, ну і НМ також х. Тобто кожна сторона буде дорівнювати х. Трикутники подібні. Якщо трикутники подібні, у них пропорційні не тільки сторони, а й відповідні висоти, медіани, бісектриси також пропорційні. Тому ми можемо записати, наприклад, що в трикутнику КБЛ КЛ відноситься до АС так, як відповідна висота трикутника КБЛ, а це, наприклад, буде BQ відрізочок, який міститься на висоті BH трикутника АБЦ, тобто BQ висота відноситься до висоти BH. А далі КЛ у нас Х, а це відомо, дорівнює 10 см. BQ, давайте подивимося, чому ж буде дорівнювати BQ. Так як висота BH 6, а HQ це Х по довжині, цей відрізок дорівнює довжині сторони квадрата. То BQ буде дорівнювати 6 відняти х.
BH 6. Ось таке рівняння пропорції ми отримали. Розв'язуємо її за основною властивістю пропорції. Добуток крайніх членів 6х дорівнює добутку середніх членів 10 на 6 мінус х. Отут треба записувати ось таким чином, тому що ми отримуємо рівняння, яке треба розв'язати, відкриваючи дужки. Отже, 6х буде дорівнювати 60 мінус 10х. Переносимо далі 16х дорівнює 60. 16х дорівнює 60, тому х буде дорівнювати 60 ділимо на 16. Я запишу дробом 60 шістнадцятих. Скоротимо на 4 чисельники знаменники, будемо мати 15 четвертих. Це сторона квадрата, 15 четвертих. Для того, щоб знайти периметр цього квадрата, ми маємо дану сторону помножити на 4, тому що квадрат має 4 рівних сторони. А коли ми 15 четвертих помножимо на 4, в результаті ми будемо мати 15. Тому периметр квадрата 15 см, і це відповідь Г. Так як КМ паралельна до БЦ, то знову ж таки ми маємо задачу на подібність трикутники. Тобто трикутник, наприклад, АКМ подібний до трикутника АБЦ. Складемо відношення відповідних сторін. Нам відомо АК 6 см, КБ 2 см, то ми візьмемо, наприклад, АК до АБ відноситься так, як КМ, нам потрібно КМ знати, до БЦ. Підставимо, отже, дивимося. АК 6 см за умовою. АБ, тут треба дивитись уважно, тому що АБ нам зразу невідомо, а відомо довжини АК і КБ. Тому АБ – це сума 6 плюс 2, 8 см. КМ ми шукаємо, Х, БЦ 10. Звідси знайдемо Х. 6 множимо на 10 і ділимо на 8. Скорочуємо на 2, ще раз на 2. 15 других, ну, це 7,5 см, відповідь В. Для знаходження сторони BC Запишемо теорему синусів. BC на синус протилежного кута 50 градусів дорівнює АБ на синус протилежного кута 70 градусів. Звідки підставимо будемо мати BC у нас х, що ділиться на синус 50 градусів, дорівнює АБ 2, що ділиться на синус 70 градусів. Тому х буде дорівнювати 2 помножити на синус 50 градусів і поділити на синус 70 градусів. Як ми бачимо, це відповідь D. Площа трикутника АБЦ 96 квадратних сантиметрів. Нам відома сторона АЦ, тому ми можемо записати площу трикутника як 1 друга добутку АЦ на висоту BH, яка проведена до цієї сторони АЦ. Тобто ми проводимо висоту BH. Висоту BH. А далі, так як нам відомо площа і відома сторона АЦ, ми можемо знайти висоту BH. BH буде дорівнювати 2S, що ділиться на АЦ. Тобто BH буде дорівнювати 2 помножити на 96 і поділити на 24. 96 і 24 скорочуємо, будемо мати 4 і 8 см висота нашого трикутника АБЦ. А далі ми розглянемо трикутник ABHC. BH перпендикуляр до HC і МК також перпендикуляр до HC. Тобто BH і МК паралельні. Разом з тим, М – це середина сторони BC. Отже, МК – середня лінія трикутника BHC. Середня лінія трикутника дорівнює половині сторони, до якої вона паралельна. Половині сторони BH, в даному випадку це 4 см. Отже, правильна відповідь В.